З'явилася дуже цікава ініціатива від Путіна, фактично. Учора, коли він відгукнувся на пропозицію Зеленського про е, можливість розглянути мораторій на удари по цивільній інфраструктурі. Він сказав тоді, Путін, там не дуже привабливу для нас річ, але дуже важливу. Він зізнався в ударах по цивільних об'єктах на території України, а це для путінської пропаганди це просто, ну, хрест. Раніше ж вони розповідали, це ж хахли самі себе обстрілюють, да? Тепер виявляється ні, тепер виявляється Путін. Тепер треба пояснювати на болотах, чому так відбувається. Я, власне, про можливість прямих контактів Росії та України, бо після того, як Путін прокоментував цю історію, Пєсков дав додатковий коментар про те, що ми з Україною саме повинні говорити. А сьогодні він сказав, що ну так, ми можемо, але ми хотіли б бачити, каже, в Кремлі зняття юридичних перепон цих переговорів. Мається на увазі рішення ер ен бе о про заборону говорити із Путіним. А які тут перспективи, на твій погляд, взагалі, ну, не відновлення, початку діалогу між Росією та Україною? Чи буде це додатковим аргументом для Кремля не розпочинати переговори в принципі, не те, що напряму з Україною, але всі зараз світові ЗМІ західні, от сьогодні я дивився, заголовки, вони всі згадують. Це такого не було, Путін погодився, ну, направду так і є. Ну, бо це, як на мене, вперше за всі роки широкомасштабного вторгнення такий чіткий сигнал, дуже чіткий і однозначний. Хоча там кажуть, там в лютому він нібито говорив, що ми там готові до чогось, але такої однозначності з його слів ще не було. Вони зараз справді готові будуть до спілкування з Україною, чи це так поговорити?
Я тут бачу декілька нюансів. Перший нюанс іде в тому, що за будь-яких обставин росіяни не хочуть все ж таки підривати комунікацію з Вашингтоном, а у зв'язку з тим, що ну так, поки Вашингтон не вийшов з перемовного процесу, як він це обіцяв, ну і у разі там, ми ж чули ці заяви і від Рубіо, і від Трампа, то треба все ж таки показати, що от по темі, наприклад, обстрілів, по темі обстрілів, тут може бути двостороння комунікація.
Угу.
А отже, перед ким російська сторона буде відповідати? Перед ким? Ну, от в такій комунікації.
Угу.
Перед Києвом? Е, тоді вони будуть казати, що Київ все порушує. Ну, тобто для Росії це легше. Росія вже досягла для себе базового результату, вони відновили комунікацію з Вашингтоном, використовуючи тему України.
Угу.
А вони тепер будуть розвивати паралельно там по інших треках цю комунікацію. Але зрозуміло, що Росія просто і по темі обстрілів, перемир'їв і так далі, вона не буде е, йти на е, заявлені параметри.
Ми це вже неодноразово бачили, і Росія це прекрасно усвідомлює. Тому я тут не дуже позитивно якраз от, от ці сигнали сприйняв, бо, звичайно, так чи інакше, ми все рівно перейдемо до безпосереднього перемовного процесу. Чи це буде швидше, чи це буде більш в далекій перспективі. Але навіть от непряма дипломатія, яку ми розвивали навіть по принципу того ж самого зернового коридору, вона все рівно, вона чому розвивалась?
Угу.
Бо росіяни, росіяни самі не хотіли там комунікувати там з Україною. Ми пам'ятаємо ці меседжі про нелегітимність влади, яка вже доросла до того, що вони нібито всю владу з чотирнадцятого року визнають нелегітимною. Ну, тобто у них пропаганда до такого моменту дійшла. А те, що зараз дійсно пішов е, обернений процес, е, ну це насправді це дійсно, як на мене, є і тактичний позитив, тому що дає нам можливість вибудовувати свою лінію, зважаючи на зміни позиції в Вашингтоні. Бо коли нас Вашингтон не підсилює стратегічно, а він нас не підсилює зараз, ну об'єктивно, ми ж бачимо, на яку сторону більше йде тиск для досягнення швидкого результату з боку Вашингтона, на Україну. То питання, а який тоді сенс від такої непрямої дипломатії саме для офіційного Києва?
Так.
Для нас от сенс цієї непрямої дипломатії лишається в збереженні партнерських відносин з Вашингтоном.
Так.
Але якщо ми говоримо про коефіцієнт корисної дії, ну зараз, очевидно, у нас лишається два варіанти. Все ж таки непряма е, дипломатія е, там через або Макрона, або Ердогана, або е, якусь із арабських держав, або дійсно вже варіант безпосередньо виходити на пряме спілкування. Хоча прямого, прямий контакт у нас і так відбувався по лінії, наприклад, гуманітарний блок, це стосується обміну військовополоненими, ну і там через безпосередньо спецслужби також невелика комунікація вона відбувалася. Також через третіх неофіційних осіб, які могли передавати дані. Якщо зараз дійсно перейде все ж таки це спілкування на офіційний рівень, то це, я думаю, знову ж таки підкреслить для нас, що так чи інакше, але путінська кампанія по дискредитації загалом української влади, вона зазнала фактично поразки. Ну і з іншої сторони, це можна вважати також і певну підготовку до виборів. Чому до виборів? Тому що, я поясню логіку. Бо, щоб проводити вибори, ну їх же ж все рівно має організовувати легітимна влада в Україні.
Так.
І створення такого якраз двостороннього дипломатичного контакту якраз покаже, що е, вибори будуть проходити на, ну, хоча б там, там відносно рівних засадах.
Угу. Угу.
Але і росіяни ж дуже хочуть так само ці вибори.
А скажи мені, будь ласка, а зміна риторики президента в цій частині, бо фактично він вчора в своєму вечірньому відеозверненні сказав, що ми готові до контактів з Росією. Раніше він категорично це заперечував. Чи це не про контакти його особисті, а на рівні, можливо, якихось груп та і все?
Я нагадаю, що в вересні двадцять другого року, коли приймалося рішення Радою національної безпеки та оборони, йшла заборона про комунікацію безпосередньо з Володимиром Путіним.
Угу. Угу.
Хоча, знову ж таки, до кого ця заборона застосована? Ну, мається на увазі, хто її має виконувати, так само в документі не було прописано.
Так, так, так.
Тому, коли російська сторона вимагає скасувати, зараз приблизно процитую, декрет президента України о запрете переговорів, ну, це не відповідає дійсності, бо такого декрету не існує. <laughs> Бо, ну, там специфічне рішення Радбезу, воно, ну, по суті, воно має такий рекомендаційний характер. Бо не зрозуміло, до кого воно звертається, ну, що до кого накладено заборону на ці перемовини безпосередньо з Путіним. Плюс після цього, ми пам'ятаємо, були укази президента, де він вкотре визначив, що офіційна позиція є, відповідно, озвучує її президент, прем'єр-міністр і міністр закордонних справ.
Угу.
Ну, зараз ще маємо якраз делегацію нову, там, де Єрмак, Умєров і Сибіга, і Паліса ще. Тобто ці документи, в принципі, вони і станом на зараз дозволяють без проблем проводити такі перемовини. Хоча я не...
Так а для чого така заява від Пєскова була? Це скасуйте.
А тому що це їхня лінія.
Угу.
Це їхня лінія, щоб показати правдивість російської позиції. Що не просто так з двадцять другого року вони гнули цю лінію, вони вимагали, і ось вони досягли це скасування. З, з документальної точки зору ми нічого не втратимо. Але тут теж треба дипломатично, ну, якщо у нас буде прийнято таке рішення про, там, ну, можливо, не скасування рішення ер ен бе о, а може там прийняття нового якогось рішення, що от будуть перемовини з таким-то, таким-то, там, або там з Путіним, або, або з такою-то делегацією.
Угу.
Цим же ж можна перекрити, можна. Тобто тут ще є поле для маневру, тут для нас головне не втратити національний інтерес.